То, що я казав, він сам підійде. Правий боковий, лівий прямий корпус. Тоді. Лиш руки не опускай. Давай зустрінь його. Во! Правда, та він бив не бив. Правда, наша бив упав. Ну там не було удару, попав у лікоть чи що? Чуєш? Крок, крок. Руки отут тримай. Во! Раз зустрів, потім нога. Після удару. Ні, що ти лиш показав. Після удару. Удар має бути.
Під руки входиш в корпус,
Він не бореться взагалі. Він взагалі не бореться. О, ти можеш зустріти його лівою рукою. Не зараз, не зараз, він прийде сам. Зараз! Удар! Руку! Ти сам не пропускай! Є! Є! Нога після удару руки! Лівою рукою що ти робиш?
Міша, війди в корпус і тяни його на землю. Після зв'язки
Ліва в корпус йому! Ближче, він сам іде, що не б'є?
Не відходь.
Зустрінь лівою рукою! Не бий ногу! Що ти робиш?
Не бий одиничний удар.
Во! Ще раз зустрінь! Ще раз зустрінь! Ближче до нього, що ти підходиш? Ближче до нього! Так, так, так! Тепер ти пресингуй! Скажи йому, що...
Працюй першим номером. Міша, працюй першим номером.
Працюй, він твій вже! Що ти чекаєш? Давай! Допрацюй! Ближче рука! Рукою бий!
Руками бий, Міша! Руками!
Руками бий! Во! І нога! Бий!
Працюй в корпус війди!
Допрацюй!
Працюй до нього, не від нього. Руки тримай вище. Мало часу, 20 секунд. 25 секунд, допрацюй.